Фастів знову прощається зі своїм героєм. 23 червня при виконанні службових обов'язків біля Лисичанська загинув Віктор Іванетта. Віктор народився 8 грудня 1976 року в селі Кропивня Іванківського району, що на Київщині. Одружившись у 2002 році, разом із родиною переїжджає до Фастова, а невдовзі Віктор стає батьком двох прекрасних донечок. У червні 2014 року пішов добровольцем в батальйон міліції «Київщина», а наприкінці 2015 року його перевели до полку «Миротворець», де він працював останнім часом.
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де
Знали доброзичливого, вічливу людину, патріота України, який не побоявся глянути ворогові в очі. Особисто з нами на передовій стояв на нульовій лінії 3 місяці, під пулями ходили, під обстрілами все. Не боявся нічого. Звичайно, шкода таку людину, яка так рано покидає нас і залишивши по собі тільки, ну, можна сказати, світлу пам'ять і двох маленьких неповнолітніх дітей.
Он очень добрый, хороший хлопец.
А як він проявляв себе на службі?
Стойко, стойко.
Добросовестно относился к выполнению своих служебных обязанностей, был настоящим патриотом.
Добросовестно. И на передовой, и во второй линии, на передовой, и под обстрелами через день.
Хотілося б після цього всього, що закінчиться, звичайно, щоб його сім'ю не забувалися, його підтримували. Ну а ми вже, виходить, всі, хто його знав, хто його бачив, хто з ним служив особисто, будемо якось його сім'ю підтримувати. Не тільки, ну, як кажуть, морально, але й фізично. Ну, що ще можна сказати? Жалко, звичайно, таку людину втрачати. Дійсно, українського патріота.
Слава Україні!
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Fastiv.TV приносить свої найщиріші співчуття родині Віктора Іванетти. Царство небесне Герою України. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.